Вітаю, друзі! Обговоримо російську пропаганду. Останніми днями вся державна машина кинула зусилля для того, щоб переконати світову спільноту в начебто планах або навіть уже використанням українськими збройними силами хімічної зброї. Зокрема, весь медіапростір держави-агресора наповнений повідомленнями з посиланням на різні посадові особи. Россия передала организации по запрещению химического оружия результаты расследования случаев применения химоружия Украиной, повідомляє представник Росії в ООН. Це РІА Новості, російське державне агентство. Інша російська пропагандистська машина Russia Today. Вооруженные силы Украины продолжают применять токсические химикаты против мирного населения и вооруженных сил России. Про це повідомляє речниця Російського міністерства закордонних справ Марія Захарова. Ці повідомлення, звичайно, є брехнею для того, щоб поширити серед країн, які коливаються в своїй підтримці або які не зайняли жодну сторону в цій війні, в тому, що начебто Україна вчиняє військові злочини, тоді як саме Росія їх скоює на полі бою, а також проти мирного населення. Так само російська державна пропагандистська агенція Russia Today з посиланням на ту саму Марію Захарову повідомляє, начебто, що Україна вже начебто використовувала хімічну зброю в Сирії. Более того, факты тесного взаимодействия киевского режима с аффилированными исламистскими, террористическими и национал-экстремистскими группировками Ближнего Востока и Африки лишний раз убеждают нас в том, что химический терроризм – это вполне реальная угроза, исходящая от украинских спецслужб. Повідомляє Захарова, так само брешучи на весь світ, з метою відвести звинувачення проти самої Росії на бік України. Далі Слідчий комітет Росії повідомляє, що запросить у Міністерства оборони Росії інформацію о применении вооруженными силами України хімічного оружия в Курській області. Теж брехня, жодних проявів використання зброї з боку українських захисників немає. Кирилов, керівник російських військ хімічного бактеріологічного захисту, свідчить про те, що начебто Україна готує провокації, а як доказ цього наводить інформацію про те, що Україна запросила в Євросоюзу велику кількість протигазів, рукавичок і інших протихімічних засобів, зокрема пакетів. Це теж є брехнею, жодного такого запиту з боку України не було, а те, що це транслюється всіма представниками російської влади, підтверджує те, що це зараз є мейнстрімом в російській пропаганді з метою перекладення відповідальності з Росії на Україну за злочини, які здійснюються проти мирного населення і проти військових. Тим часом інші прояви російської брехні в медіапросторі достатньо типові. Зокрема, вони використали фейкове медіа, яке було спеціально створено для поширення цього вкиду, для того, щоб впливати на громадську думку в країнах глобального півдня про те, що начебто українська влада використовує західну допомогу для власного збагачення. Зокрема, йдеться про публікацію, першоджерелом якої є начебто видання Seattle Tribune, якого насправді не існувало до моменту вкиду цього фейку, про те, що начебто, вдумайтесь, український президент Володимир Зеленський придбав автомобіль, який належав німецькому фюреру Адольфу Гітлеру. Про це повідомляють як канали «Путін в Телеграмі», так і російські офіційні медіа, «Московський комсомолець», «Аргументи і факти» і так далі. Більше того, для ілюстрації цього фейку було використано фотомонтаж, де цей автомобіль стоїть припаркований біля будівлі адміністрації президента на вулиці Банковій, що само по собі є нісенітницею, адже з початку повномасштабного вторгнення доступ на вулицю Банкову є заблокований, він е, обмежений для руху автомобілів. Ну і якщо подивитися більш уважно, то можна побачити, що справді такий автомобіль колись виставлявся на аукціонах, але був придбаний американським колекціонером, який не має нічого спільного з українською владою, і цей автомобіль ніколи не був в Україні. Мета, зрозуміла, це створення фейкових наративів про начебто збагачення української влади на війні. Раніше був вкид про придбання першої леді автомобіля «Бугатті», про придбання президентом України замку короля Чарльза у Великобританії, про придбання нерухомості на Кіпрі, в інших країнах, в Іспанії і так далі. Це все нісенітниці, які мають під собою дуже примітивне пояснення. Ну і вкотре ми бачимо докази того, що російська пропаганда намагається поширити серед власних громадян, а також серед тих країн, де до неї дослухаються, вкид про те, що начебто в Україні має відбутися зміна влади. Соловйов, російський пропагандист, цитує командира спецназу Ахмат Апті Алаудінова про те, що кураторы Запада на фоне критического положения вооруженных сил вряд ли оставят в живых Зеленского, повідомляє Соловйов. Це вкотре доводить, що метою російського вторгнення було в тому числі усунення українського політичного керівництва і встановлення в режимі, встановлення в Києві маріонеткового режиму, який би у всьому дослухався Росії. На цьому традиційно вас закликаю бути критичними і в тому числі в соціальній мережі Facebook, де зараз масово поширюється безліч ілюстрацій, створених штучним інтелектом, з метою начебто підтримати, привітати або висловити співчуття українським захисникам. Картинки ці не мають нічого спільного з реальністю, ці люди, які зображені на них, є вигадані, а в такий спосіб, маніпулюючи, граючи на емоціях українців, автори цих сторінок у Фейсбуці намагаються накрутити власні пабліки для того, щоб використовувати їх для поширення потрібних їм наративів. Інколи доходить до абсурду, коли начебто на картинці зображені рідні брати, створені штучним інтелектом, а в тексті повідомляється, що ці люди між собою одружилися.
Інколи це смішно, інколи сумно. Заклик зберігати критичне мислення і не довіряти пропаганді в разі, якщо ви бачите такі прояви, будь ласка, повідомляйте своїх друзів, знайомих і довіряйте виключно офіційним джерелам інформації українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!